Нарешті відпочинок, і це база Шепільське, неподалік Стрия. Зараз погуляємо, все вам покажу. Красота, басейни, павліни. Ідемо гуляти разом. Тенісний майданчик, багато кафешок на території, басейн з гірками, басейн для купання, міні-зоопарк, дитячі всякі майданчики, велике озеро. О, тут у нас є карта. Значить, воно все розташоване навколо такого великого озера. Є отакі басейни, басейн з гірками, резиденція. Це зараз якраз ми тут знаходимося, тенісний корт. Ось проходили. І ми зараз отак ідемо попри озеро гуляти. Краса. По всій території розташовані отакі альтанки, які можна орендувати.
О, тут є прокати човна катамарана 30 хвилин 200 гривень. Сапсерфінг 30 хвилин 150 гривень. Навіть не знаю, що це. Аквадром. Велосипед, палиці для скандинавської ходьби, самокат, електросамокат, батут, стрільба з лука, міні-футбольне поле. Що таке сапсерфінг? Цікаво. Цікаво, такого слова не знаю, то для мене новеньке. Краса, просто неймовірна краса. Все облаштовано, все красиво. Супер. Тут лодочки, напевно, такі, які можна орендувати. Ну, виглядають вони так собі.
Ну, я не впевнена, чесно, що на такій лодочці я б каталася. Якось виглядає вона так не дуже надійно, скажімо так. Не дуже, не знаю. Отак ходять гусаки якісь там. Не знаю, страшно бачити гусака, хоча швидше за все вони тут, в принципі, ні на кого не нападають, але якийсь є страх з дитинства, коли оці гуси, які щипали за ноги. Підійду ближче, може не буду щипати, зараз подивимося. Прикольні такі капець. Тут взагалі по території ходять гусочки, качечки, таке єднання з природою, можна сказати. Дивіться, які красні. Походжають собі ось так, походжають. Щось собі там покракують. Ну, я, чесно кажучи, трошки стрімаю підходити ближче. Слухайте, а вони такі тут вгодовані. Такі ні в року, ні в року, класні такі. Ой, як тут гарно. Тут там можна зайти на такий острівець. Взагалі тут багато качок. По цьому озері купа качок, і причому є молодняк, такі бачу маленькі. А ось скільки качечок. Класно. І маленькі, і великі, значить, є, напевно, цьогорічні. Тут, до речі, можна порибалити на форель. Ну, форель якась така, знаєте, вже звична. Але ще є тут стерлядь, що для мене є незвично. Таку рибу я в наших краях, ну, не зустрічала. Можливо, я не всюди була, але не чула, щоб була така рибка. А тут є 800 гривень кіло, можна половити і можуть приготувати, звичайно, за окрему плату. Ось такий ось острівець, тут теж можна замовити бесідку. І йдемо ближче, подивимося до качечок. Вони тут такі якісь чорні. Не знаю, порода така чи що. Дивіться, які класні, як вони близько біля людей, і вони, в принципі, ну, не бояться зовсім. Вони абсолютно не бояться людей. Я стою біля них прямо, ну, є якісь такі чорніші і є такі якісь коричневі, навіть з синім таким опіренням. Ну, тут є, в принципі, качки і селезні, то, напевно, ті, що красивіші, як водиться в природі, то селезні. А з цієї сторони я наче бачу лебедів. Зараз подивимося ближче. Ой, блін, які класні.
Така пара лебедів. Які гарні. Ой, шиплять. І те, що вони так близько, вони практично контактні, тобто вони чекають, напевно, поки туристи їх покормлять. Вони шиплять. Я не знаю, чи це чути, але вони шиплять. Вони, здається, зрозуміли, що камера – це не їда, і їм, в принципі, не цікаво. Якщо б я їм щось давала їстівне. Все, поплили, подивилися, що я нічим їх не кормлю. Думають, ну його в баню. Боже, риба скаче. На озері скаче риба. Краса. Ну, звичайно, зазняти це ж не виходить, бо тільки дістаєш камеру. Іду до качок ще трішки. Тут, в принципі, навіть і в якусь любу пору року можна просто погуляти навколо цього озера. Краса, просто погуляти. Я думаю, що в любу пору року тут буде красиво. Не тільки влітку. Влітку більше, напевно, на басейни розваги націлені.
То на скільки часу можна там ходити?
Скільки хочеш.
Поки за територію не вийдеш.
Чого, Саня?
Люди собі зняли альтанку, відпочивають. Ну, звідси насправді далеко до басейну ходити, якщо купатися. Бо в цьому озері ж не покупаєшся. Але зато тут класний острівець з лебедями, з качками, свій вайб. Я б навіть сюди приїхала, напевно, десь в осінню пору. Мені здається, що воно буде все таке, таке класне. О, і знову ж гусочки. Ще один вид зверху з території готелю.
Тут, в принципі, є котеджі на будь-який смак. Можна відпочити, де багато людей. Можна отак от більше в ліску вже далі по озеру. І тут уже більш такий дикий відпочинок. Ось тут людей взагалі нема напроти, он теж готель якийсь. По всій території тут розкидані якісь альтанки, бесідки, готелі, будиночки. Це все можна, звичайно, зняти, бо там центральніше, там, звичайно, багато народу. І хто хоче усамітнення, ось, будь ласка, стоїть бесідка, стоїть мангальчик, навкруги взагалі нікого немає. От. І все, красота. Або, наприклад, там на другій стороні озера, там якось теж нікого немає. Краса на будь-який смак. О, ще треба в ту сторону пройтись. Угу. Пишуть попередження, що лебедів не можна годувати хлібобулочними виробами. Пшениця, кукурудза, ячмінь, овес, капуста, морква, буряк. Це те, що можна. А хлібчик, як ми всі привикли давати, це не можна для лебедів. Так що таке то. Тут такий місток красивезний. О, а з цього містка, до речі, видно зону басейнів оцих, що з гірками. Ось так виглядає. Трошки багато народу, я вам скажу. Ну, але що ж хотіти, небагато в нас тут таких місць для відпочинку, тому, в принципі, ну, ось так. Але гарно, гарно тут все облаштовано. Знову у нас качечки, як без них. І йдемо далі по такій ось доріжці. В принципі, багато є де ходити, тут класно. Чи просто погуляти, чи для якихось фотосесій. Всюди бесідки, всюди можна орендувати, краса. От, ще одна така бесідка на такому напівострові. Гарно, гарно, це я вже переходжу, по суті, через озеро на другу сторону. І зараз пройдуся з другої сторони туди до басейнів вже ближче. Так, мені здається, що я знову натрапила на лебедя. Та.
Чистить собі пір'ячко. Ось такий от красень чи красуня, не знаю. Зайнятий наведенням красоти. Ідемо далі десь. Знову дійшла до якогось котеджа. Ось тут басейн з водними гірками, шезлонги, бунгало можна замовити. Ми з вами йдемо далі на інший басейн. Ось тут спа-комплекс, там є критий басейн, джакузі, всілякі лазні, бані, масажі. Можна, соляна кімната також є. Можна відпочити і в такому от будиночку. Але зараз тепло, тому ми відпочиваємо на відкритому басейні. Я вже трохи запарилася, поки ходила, тому вертаюся в зону купальну, так сказати. І йду трішки купатися, бо жарко, капець. Зараз у нас, по-моєму, 3-я година якраз розпал спеки.
Ще у нас тут є зоопарк. Не знаю, як на мене, це якісь перепілки чи що.
То курки.
Каже дівчинка, що курки. Ну, їй видніше, мабуть.
Тетя Юля, ходіть, я покажу їй.
Зараз, сонечко, зараз.
А то ж таке за лемур? Кісь-кісь?
Степова рись.
Зверху той.
Степова рись.
Це рись?
По-моєму, її жаб.
Рись!
Китички такі на вухах. Красуня. Таку би кішечку вдома завести, ні? Як вам такий варіант? <laughs> Красуня кішечка. Майже домашня.
Мам, подивись! Рись!
Йдемо далі.
Тут єнотики.
Там нікого нема, бо то від риси.
Подивись.
Ага, ось єноти. Єнот.
От єнотики.
Ой, пальчик, певно, не пхай.
Камера зараз впаде.
Пальчик не бери, бо пальчик в нього зубки сильні, та.
Він тобі чухає.
І дрихнув там ще.
А там на горі скільки їх.
А, боже, скільки їх наверху там напакувалося. Ого!
Хвіст висить, там висить.
Хвіст. О, а тут дійсно кури, дійшли до курей. Ну, це дуже екзотична тварина.
Але як вони поналяпували, буде багато.
Мабусь, і там зай кролики. Дядя, і там кролики.
Угу, йдемо до кроликів, так. Тут кролики. Ой, які пухнасті.
Дуже погнав.
Пухнасті кролики. Кролики. Тихо, бо тут якийсь прийшов клич. Щось тут павліни активізувалися.
Дивись, фіолетова, як та синя близько підійшла.
Ой, а подивіться, тут теж є маленькі павлінчики. Качечки були і маленькі павлінчики є.
Так.
Тобто тут все розмножується, вилуплюються пташенята. І це класно. Ніхто хвоста не хоче розпустити, ні, на камеру. Ну, давайте. Ну, ти курка, ти не маєш хвоста. Хто там павлін? Ні? Ні? Не хочете?
Тільки он ці кольорові, де ти маєш пусти.
Не хочете? Бачите, як воно в природі є? Чоловіки з красивими кольоровими хвостами. А дівчата ось якісь такі сірі, невзрачні. Ну, не то, що в житті, ні? О, ніхто не хоче хвоста розпустити. Ну, добре, підемо далі. Тут у нас великі кури, страуси. Ой, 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 вирішив почиститися щось там. Страуси.
Тут ще якісь є вольєри, йдемо далі.
Ну, рота роззява. Я зараз секунді може вони тут.
Так, а тут опять якісь рижі кролі. Щось тут багато кролів. Ой, які рижі. Рижі, рижі. Ага, тут рижі, а там чорні. Боже, які мохнаті. Капець.
Полягали. Козочки зробили.
Ідемо до тітю, вона як ой, як мило.
Я тобі хочу сказати, що а ці які рижі класні.
Мама, ти татки різні.
А тут окремо чорні. Я не знаю, чого чорних і рижих поділили окремо. Ну, якось так.
Кролики.
Так, тут написано якісь три вида.
Або віслюк, віслюк.
Карпатські кози,
Коник то.
лань європейська Даніеля, романівські вівці. Ой, які прикольні. Ну, нарешті я бачу віслюка.
Вот то ромінський вівця. І там маленький.
Якась така коза дивна. Віслюк.
Ну, так там у нас вон військові теж багато десь.
А то козулька.
Знову я добралася до зоопарків оцих. Знову у мене такі змішані відчуття. Не знаю, з цими зоопарками завжди так. Тварини, звичайно, гарні, на тварину подивитися завжди приємно. Але як так собі на секундочку задумаєшся, що живе та тваринка бідна в неволі, то вже й не так весело. Якісь такі у мене відчуття у зоопарках. Зараз, думаю, підійду ближче, там якісь олені є. Але жара, ой, вітер появився, шляпу мені здуває. Але жара така, що вони поховались там в тіні далеко, але бачу, що тут можна пройтися до них. Трохи далеко йти, але зараз пройдуся. А тут росте ціле поле, що це? Якась фасоля чи що це? Звичайно, для якихось зйомок було б краще, якби це була соняшник, наприклад. Не знаю, що це. А ну, хто знає, напишіть. Я думаю, що це якась типа соя, щось таке. І тут прям просто без краю таке поле велике. От в ту сторону навіть не видно, де воно закінчується. Йдемо шукати тих козуль, йдемо, що робити? Це карпатський олень плямистий, молоденький, такий маленький. Боже, яка краса, які роги. Але ж це краса. Як всі погнали, погнали бігом. Дівчата, приймайте з тої сторони, я їх до вас нагнала. <laughs> Але роги, сам вроді невеликий, а роги. Капець, але роги. Нічого собі. А ну зараз ще трішки вперед пройду, там, по-моєму, ще є. Ну вони, походу, такі лякливі, що я їх налякала. Дивляться, дивляться всі на мене. Що то я тут іду своєю камерою? Дівчата, хлопці, давайте я вас познімаю. Не йдіть нікуди, не йдіть. Ну куди ви, ну що ви? Ну ви такі класні, ну куди ви пішли? Не любите зйомку чи що? І тут спереду теж такий з такими рогами, просто капець. Шикарні роги. Але гарний. Ні-ні, я ближче до тебе не йду, не піднімайся. Ну ти дуже гарний. У тебе такі красиві роги. Не йди нікуди, не йди, я тільки подивлюсь на тебе, я здалека. Боже, і оце йому ті роги не тяжко носити, такі величезні. Ну гарно, гарно. Цілий кущ на голові, ну це ж капець. І такі розгалужені, такі, напевно, вже старі роги. Капець. І пішов, пішов. Не царське то діло отут позувати до фотографії. Отак. Отак. Ну, тут знаходиться готель. І, напевно ж, класно отак собі в тому готелі жити. На балкончик вийти з вечора чи зранку і споглядати отут олені. А з другої сторони, якщо вікна виходять, то на озеро. Думаю, це гарна ідея тут. Гарно тут все організовано. Продовжуємо відпочинок всередині. У спа. Ось так це все тут виглядає. Тепленький басейн, вже не то, що на вулиці, бо на вулиці у нас 23, а тут все-таки 31. Що, дівчата? Тепло? Тепло нарешті? Як ні, тут так жарко.
День релаксу і відпочинку завершився. Зараз йдемо в душ, сушити волосся і вже будемо їхати додому. А завтра знову робочий день, насичений, багато клієнтів, будемо працювати. Але думаю, після такого релаксу, як сьогодні ми отримали в Шепільське, працювати будемо з великим ентузіазмом, енергією і задоволенням. Всім потрібне таке перезавантаження.